Реалії воєнного стану в Україні різко змінюють повсякденну діяльність усіх закладів. Зокрема, це стосується і культури. Театральне життя Чернігова зазнало великих змін ще у період коронавірусу, а війна кинула ще один виклик акторам. Олексій Биш, заслужений артист України та відомий чернігівський актор, раніше в театральний сезон виходив на сцену понад сто разів, але останні роки змінили життя не тільки самого артиста, а й усього молодіжного театру.
Для мене особисто і для молодіжного театру все сталося так от несподівано ще у вісімнадцятому році, коли пішов з життя наш художній керівник Геннадій Сергійович Касьянов. Ми загубили батька, засновника театру, потім цей ковід, потім ця клята війна, яка триває, і треба все робити для нашої перемоги, і ми намагаємося це робити.
Війна розділила артистів на кілька фронтів. Перша половина активно долучилася до військового.
З перших днів до територіальної оборони пішов Валентин Макар, один з засновників нашого театру. Колишній наш актор Володимир Сурай, який буквально нещодавно пішов з нашого театру, він зараз у Слов'янську, там, на Сході. Наш освітлювач, електрик Олександр Захарчук в лавах теж Зе Се У, або наш звукооператор В'ячеслав Шевцов теж воює, або актор Борис Сидякін, він Ем Че Ес, він теж в лавах Зе Се У зараз теж воює.
Інша половина розпочала активну волонтерську роботу та допомагала військовим. Олексій Биш теж залишився в місті. Разом із колегами вони підтримували одне одного та інших містян. Тож сам і пережив усі страхіття, що відбувалися в Чернігові.
Я не міг сидіти на місці, і я весь час щось робив, там допоміг, там допоміг, там ми з сусідами будували туалет, там ми допомагали військовим тут на Пухова, де епіцентр, надавали їм і тканини, вітаж, щоб чистити дула танків, от, і їжу збирали. Все це було, все це було. І не забуду ніколи цю страшну подію біля мого дому, хлібна черга. Я якраз вийшов по воду і, і побачив ці трупи людей. І коли ти хочеш чимось допомогти, але чекаєш другого прильоту, це страшно.
Несподівано в ті часи до Олексія звернулися з Кременчуцького Троїцького театру і повідомили, що театр із Німеччини хоче направити допомогу, оскільки дістатися вантажівкам до Чернігова було вкрай складно, бо мости вже були зруйновані, вони відправили грошову допомогу.
Ну, а тут і світла немає, і банкомати не працюють, і, а сума дуже велика, і ваш покірний слуга Відстояв всі черги, знайшов ці гроші. І так ми порадились, порадились з колегою, з Любою Веселовою, кажемо, ця допомога для всіх, не тільки для митців, для акторів, а для кожного співпрацівника нашого театру, від двірника до заслуженого артиста.
Тоді він особисто пішки дістався до кожного співробітника та передав кошти. Тепер, коли активні бойові дії на Чернігівщині припинилися, актор щодня переживає за долю свого рідного міста Нікополь.
Я пишаюся тим, що я живу в Україні, і що я українець, і що я, і що зараз стійко стоїть моє рідне місто, козацький Нікополь, де Хмельницький отримав булаву, це Микитин Ріг, Микитинська Січ, якраз напроти цього Енергодару, нашого українського міста, який стане, повернеться в наші кордони. І знову буде, він і є в наших кордонах, але підступність, яка заходить на наші вулиці, десь ховаються ці колаборанти, хай їдуть краще, спокійненько, просто їдуть кудись і більше не повертаються сюди.
Зараз артист каже, головне – це віра в нашу державу.
Віра в Україну має бути, бо є велика держава, українська держава, яка з часів Русі стояла і стоїть.
Наостанок Олексій Биш зазначив, головне – берегти в собі світло та любов, робити, як велить совість, і працювати на благо людей та країни за будь-яких обставин. А так ми неодмінно переможемо будь-якого ворога.